Ще жодна армія в світі за останній час сучасних конфліктів та війн так швидко ще не тікала з того плацдарма, який вона захоплювала.
Я ще додам, що тікали вони не просто ногами, вони, якби за свідченням Генштабу, вони крали у людей велосипеди, крали у людей автівки і просто тікали, кидаючи свою дорогу техніку, свої Б К на користь, звичайно, нашої української армії. Але тобто тікали, просто рятуючи своє життя. Ну це надзвичайний сором, мабуть, для військового.
Так, це дійсно так, це ганьба, але ну, ми розуміємо, чому вони саме так тікали, бо на велосипеді також набагато швидше тікати, аніж на гусеневій техніці. Тому вони кидали танки з повними баками палива та з боєкомплектом, обираючи КАМАЗ, Урал чи якийсь там автомобіль місцевих. Це багато про що каже. Кожен цей танк, до речі, він на сьогодні для росіян як на вагу золота, тому що в них дійсно у країні, яка завжди пишалась, що в неї дуже велика кількість танків, саме танковими військами, в них виникає саме дефіцит танків. А не в тому сенсі, що в них їх вже нема взагалі. Ні, в них тисячі танків знаходяться на збереженні та на консервації. Але щоб компенсувати ці втрати танків, цей танк треба, наприклад, Т сімдесят два або Т вісімдесят зняти з консервації, провести технічне обслуговування, провести ремонтні роботи, замінити частини, запчастини, з, з, які е, замінюють у форматі канібалізму, тобто знімають з іншого танку, який вже ніколи не поїде, та ставлять на цей. А, тобто це... А, тобто це займає дуже великі терміни, це дуже багато часу йде на це, від двох до чотирьох місяців. А танк після консервації повинен пройти усі ці стадії відновлення. А тому і виникає на сьогодні дефіцит. Вони втрачають танкову зброю швидше, аніж можуть її відновлювати та компенсувати втрати.